Добрий день, Звенигород. Слухайте, подивіться, які ви красиві, які ви сильні, як нас багато. Всі пам'ятають, що нас не подолати. Друзі, п'ять днів залишилося до карколомної визначальної дати в нашій історії. Або ми будуємо нову Україну, або ми закінчуємо хаос, безлад, війну, вбивць і терористів на Сході. Або ми починаємо боротися за повернення окупованого агресором Криму. Або ми боремося з корупцією. Або ми зшиваємо і забезпечуємо соборність та єдність нашої держави. Або ми демонструємо і здаємо іспит на нове життя українського народу, або ми втрачаємо державу. Не збережемо вибори, не дамо волевиявленню народу обрати того, з яким він пов'язує всі зміни на краще, або підемо на поводу у агресора, який хоче, щоб виборів не було, щоб ракова пухлина, яка зараз панує на частині Донецькій і Луганській областей, розповсюдилася на всю Україну. Чому так відбувається? Бо в країні в березні місяці не залишилося армії. Солдати були голі і босі. І зараз перебувають майже в такому стані. Лише неймовірними зусиллями нам вдається трохи покращити становище. Сьогодні нарешті Верховна Рада проголосувала, щоб ми надали статус учасників бойових дій учасникам антитерористичної операції на Сході. Ваші оплески героям українським, які зараз боронять мир і спокій України. Подивіться, які сьогодні новини приходять зі Сходу. Останній тиждень. Розстріляли на зупинці бабушку з онукою чотирьох років. Просто їдуть нелюді по вулиці з Фольксвагена, відкрили вікно, передьорнули затвор і дали очередь. За що люди загинули? Позавчора український фермер з Луганської області Назбирав продукцію з власного городу, поклав в машину і від щирого серця безкоштовно везе українським воїнам. Зупинили, витягнули з машини, поставили до стінки, розстріляли на очах у родини, у дітей і дружини. Це люди. Їхали, родина вивозить, знає, що там жити небезпечно. Вирішив відвести доньку і дружину до Новошахтинська по той бік кордону. Хотіли витягнути і зґвалтувати дружину на очах у дитини і в нього. Він включає передачу, щоб врятуватися звідси, вони дали чергу по машині, вбили маму, вбили тата. Десятирічна донька зараз в реанімації. Ми робимо все, щоб врятувати їх життя. Позавчора зупинили інкасаторський автомобіль. Витягнули звідти водія, поранили. Забрали пенсію в пенсіонерів трьох районів. Не нажруться, ідіома. Останні, кого треба грабувати, це пенсіонери. Два дні тому зупинили інкасаторську машину Ощадбанку. Везли пенсію на дві великі шахти шахтарям. Ранили водія, витягнули гроші, пограбували. Шахтарі без зарплати. Поставили автоматчиків на вході на найбільше підприємство області. Новокраматорський завод машинобудівний, Сєвєродонецький азот, Горловський стирол, машинобудівні підприємства, Стахановський завод феросплавів підірвали гранатами трансформаторну подстанцію тільки щоб зупинити і щоб залишити мільйони людей без роботи. Їм російська мова потрібна. Їм потрібні федералізація. Їм переговори потрібні. Чому країна, моя країна, яку я дуже люблю, яка є сильною, яка є чесною, яка є правдивою, як могло бути і статися, щоб цих нелюдів, урок, криміналітет, бомжів зі зброєю допустити до того, що зараз відбувається? Півтора місяця влада і її кандидати вели переговори з вбивцями. Думали відкупитися за гроші. Думали, піднявши статус сепаратистів, вони ж просто звичайнісінькі вбивці.
А їх підвели до того, що з ними керівництво країни спілкується. Запропонували їм, уявіть собі, по п'ятдесят тисяч доларів за кожний звільнений поверх Донецької обласної адміністрації. Вони взяли гроші за чотири поверха, двісті тисяч доларів. Поверхи не звільнили. Всіх вигнали. Переговорщиків. Наняли на ці гроші бомжів, дали хабар продажним міліціянтам, які відкрили оружейку і дали їм зброю, і озброїли на ці кошти вісімсот двадцять бандитів. Якою мовою вони збираються розмовляти з цими бандитами? Українською? Та ні, друзі, ну це ж не українці. Вони українську мову не розуміють. Російську мову вони також не розуміють. Вони вийшли туди не захищати російську мову чи російськомовних. Вони читати не вміють. Може, церковно-слав'янську?